У Тернівському районі реалізують великий інфраструктурний проєкт. Один із напрямків роботи з заміни аварійних ділянок трубопроводів.
Продовжуємо відновлювати систему після руйнування Каховки і після тої великої кількості гідроударів, які були, коли система там по 5 разів на день то включалась, то вимикалась. І найбільше постраждалі – це, безумовно, такі тупіки системи, це Інгулецький район і Тернівський район. В Інгулецькому районі роботи вже закінчені, там змінено 5,6 км магістральної труби. В Тернівський район вже закінчені роботи, змінено 21,21 км великої магістральної труби, там 630 мм діаметр. Але в Тернівському районі ми ще робимо дуже багато внутрішньоквартальних мереж, які постраждали під цей час.
Внутрішньоквартальні мережі замінюють нині на житломасиві Даманський. Проєкт реалізується коштом міського бюджету за підтримки Ради оборони міста.
Сьогодні на Даманському ми є свідками того, як працює програма щодо відновлення пошкоджених об'єктів критичної інфраструктури. Саме мікрорайон Даманський по 2024 року був один з найважчих об'єктів, один з важчих районів, на які повинні ми були подавати питну воду. Тому наразі сьогодні є програма, програма працює, виділені кошти, на кошти закуплена труба, є люди, які виконують її заміну. Тому те, що сьогодні є, це виконання вже на 85%, 15% залишиться на кінець жовтня. І так, програма дійсно працює. Дякуємо міській владі на те, що виділили на це кошти, на те, що це є пріоритетним питанням.
Роботи з заміни аварійних ділянок трубопроводів виконуються з застосуванням сучасних технологій та високоякісних матеріалів. Це гарантує довговічність і надійність водопровідних мереж.
Виключно прогресивні технології, виключно поліетиленові труби, ті, які мають дуже довгу гарантію, дуже якісні експлуатаційні показники щодо нашої води і нашого району.
Заміна комунікації стартувала торік у квітні. Роботи ведуться поетапно, аби мешканці житломасиву не залишались без води навіть під час реконструкції.
В цьому році буде зроблено біля 10 кілометрів внутрішньоквартальних мереж, з яких 6,5 вже виконано. Роботи завершаться десь наприкінці листопада, і я ставлю завдання, щоб зміна труби міськводоканалу по першим 6 кілометрам, до речі, задоволений, там нормально зробили, щоб робився відразу благоустрій. Там, де зелені зони, зелені зони, там, де асфальт, асфальт. От міськводоканал працює в цьому плані нормально. Є по благоустрою претензії до теплоцентралі нафтогазівські, по міськводоканалу нормально. І ці роботи будуть завершені. 10 кілометрів внутрішньоквартальних доріг – це труб, це багато.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.